Дистанційна школа Оптіма. Освіта майбутнього вже сьогодні. Оптіма крапка скул.
Пане Ляч, у нас уже є на зв'язку Ігор Семиволос, директор Інституту близькосхідних досліджень. Кажу вам, пане Ігор, доброго дня і слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Скажіть, будь ласка, з'явилася інформація нещодавно, що відбувся телефонний дзвінок, розмова між главами ем зе ес Ізраїлю та Російської Федерації. І деталей начебто немає, невідомо, не повідомляли в інфополі. Але чим ця розмова небезпечна для України?
Ну, от ви знаєте, поки потім принаймні з'явилося принаймні якась дуже коротка повідом, коротке повідомлення від ізраїльського ем зе есу про те, що ця розмова, ну, це ж відбувається ціла серія розмов в зв'язку з призначенням нового міністра закордонних справ Ізраїлю, і що сторони говорили там про двосторонні відносини і торкалися регіональних тем. Тобто, да, справді деталізації немає. Разом з тим, начебто, була або спроба розмови з українським міністром закордонних справ, правда, українська сторона стверджує, що нічого подібного не було. Тобто, якась ситуація навколо цієї розмови, ну, викликає занепокоєння, справді. Чим вона може нам загрожувати? Ну, по великому рахунку, нічим. Якщо ми дивимося на неї як на початок якоїсь нової політики ізраїльської по відношенню до України і до Росії. Цілком можливо, ключові меседжі, ключові поінти цієї політики були проголошені під час інаугураційної промови нового прем'єр-міні-, нового міністра закордонних справ, де вони наголошують на тому, що вони будуть уникати публічних заяв в зв'язку з російсько-українською війною і, відповідно, відновлюють повноцінний, повноцінний діалог з Росією. От ми раніше не отримували від ізраїльтян зброї, і я думаю, що ми і надалі не будемо отримувати цю зброю, тому рахунок нуль-нуль.
А от е, чому можемо не отримувати, якщо теперішній уряд Ізраїлю, він вважав дії своїх попередників неправильними і там відновив, умовно кажучи, перемовини з росіянами, то чи можемо ми і сподіватися на те, що в принципі щось і по відношенню до України зміниться?
Е, ну, в, в сенсі неправильно, Яїр Лапід, він же ж займав публічну позицію по відношенню до війни. Да? Ця публічна позиція прозвучала одразу після початку війни, ще в лютому, коли він сказав, що Ізраїль буде на правиль-, на правильному боці історії. Потім вона була вже остаточно сформульована після Бучі. І, і от, власне, він вже колишній і міністр закордонних справ, а потім він вже став виконуючим обов'язки прем'єра Яїр Лапід, він від цієї позиції не відходивши. Та? Тобто вони перервали діалоговий процес з росіянами, тобто, як мінімум, публічно не демонстрували готовності його відновлювати. Разом з тим, не надавали нам зброю. Да? І вся, всі ці розмови про можливість постачання Україні зброї, ну так, в м'якій формі намагалися спустити на гальмах. От. Попри, попри те, що, звісно, в самому Ізраїлі є і військово-промисловий комплекс, який хотів би долучитися до цього процесу, і частина політиків, яка, яка виступає за підтримку України. Тепер з приводу, власне, цієї, що новий уряд хоче змінити все, все, що робив старий. Більшість моментів пов'язані не з Україною, а з внутрішньою пози-, внутрішньою ситуацією в сам-, в самому Ізраїлі. І це означає, що точно, оскільки вони і раніше не постачали нам зброї, то враховуючи тих, хто голосував за цей новий уряд, за цих політиків, які далекі від українських інтересів, яким це не цікаво, то, відповідно, я роблю висновки, що уряд і далі не буде нам, нас підтримувати. І в тому числі і публічно робити якісь серйозні заяви.
Цікаве тоді інше, якщо відбудуться перемовини між двома ем зе есниками, <clears throat> російським та ізраїльським візаві, чи не готовий теперішній е, уряд Ізраїлю допомагати у воєнному військовому плані росіянам?
<laughs> Ну, да. Ні, я не думаю, що вони готові допомагати росіянам. Мені здається, що так далеко ізраїльтяни заходити не хочуть. Вони продовжують активну роботу дипломатичну з Сполученими Штатами Америки, тому що для Ізраїлю Сполучені Штати Америки вкрай важливі, Європейський Союз вкрай важливий. Вони передбачають, що внутрішня політика ізраїльська, яка спрямована на загострення відносин з палестинцями і деякі внутрішні процеси всередині ізраїльського суспільства можуть привести до загострення відносин Сполучених Штатів Америки з Європою. От вони діють на випередження і намагаються якби, ну, показати європейцям, американцям, повідомити їм, що нічого не буде мінятися, що от, ну, Бібі принаймні про це постійно говорить, що ми не міняємо ніяких аспектів ізраїльської політики, хоча ми бачимо знов-таки з боку протилежної сторони, скажімо, програвшої сторони, ліво, лівоцентристів, лібералів, от постійну алармістську риторику про те, що в Ізраїлі реально виникає загроза для демократії.
Тоді от, е, от це повідомлення, яке з'являлося про те, що в обмін на голосування в ООН з боку України Ізраїль може надати Україні системи П П О, на це вже можна взагалі в принципі не сподіватися, так?
Ну, це ж повідомлення було таке спекулятивним, тому що насправді це е, воно випливало з цієї ну, розмови, да, Бібі Нетаньяху і Зеленського з приводу маш на маш, да, баш на баш. Тобто ви нам, а ми вам. А, ну, оскільки плюс до того, ви пам'ятаєте, напевно, цю а, фразу, яку розкручували, в тому числі прихильники Бібі, ще перед виборами, що от там приїхали
Е, загалом закінчили на тому, що Ізраїль не буде надавати нам, е, нам озброєння, але є ще один цікавий момент, він стосується Ірану е, і от їхніх дронів «Камікадзе». Зараз Сполучені Штати шукають можливості е, якось перешкодити виробництву дронів Іраном, і вони збираються зробити це санкціями і різними переговорами з приватними компаніями, де Іран бере компоненти для виготовлення цих дронів. Як ви вважаєте, чи вдасться їм це зробити, зважаючи на той факт, що навіть під таким потужним тиском санкцій, який був накладений на Іран, вони все одно змогли виробляти не тільки безпілотники, а заявили вже от буквально вчора про створення нового ударного безпілотника і ще й виготовили балістичні ракети?
Я сподіваюся, що американці в цьому напрямку будуть наполегливими і не будуть імітувати цю роботу. Ну, я, я розумію, що не так легко вплинути на приватний бізнес, і тим більше, що там немає прямих поставок цих товарів подвійного призначення до Ірану, вони йдуть в інші країни, і вже там через підставні фірми, через оборудки ці товари потрапляють до Ірану. Тобто це проблема сірого ринку, і наскільки я усвідомлюю і розумію, поки що цю проблему ніхто до кінця розв'язати не може. Поки існують попит, буде пропозиція. Так? Тому я, ну, скажімо так, скептичен щодо можливості, у мене більше скепсису, але я, ну, вважаю, що все одно це робити треба в будь-якому випадку, інакше, інакше буде зовсім погано.
Угу. А от що стосується от оцих нових санкцій, ну, потенційних, чи бої, чи бояться їх в Ірані? Бо ж, в принципі, цивілізованому світу і міжнародній спільноті є куди розігнатися в плані обмежень, але вони не дуже то й поспішають, в принципі, йти на такі кроки.
Ви знаєте, я думаю, що секційні, сек, секторальні, сек, секторальні санкції, які будуть спрямовані на руйнування іранської економіки, справді можуть вплинути. Але поки що, наскільки я бачу, ну, таких санкцій немає. Є персональні санкції, обговорюється можливість запровадження цих таких секторальних санкцій. Станом на зараз іранська економіка перебуває в дуже поганому стані і, очевидно, є всі підстави говорити про погіршення стану іранської економіки в майбутньому. І все це, без сумніву, впливає на політичну і економічну ситуацію всередині цієї країни, на тлі протестів, які вже тримають, тривають більше ста, ста днів. Тобто, мені здається, цей, цей варіант можливий, важливий, і він потребує, ну, як мінімум, координації зусиль різних країн, в першу чергу європейських країн, які поки що на це не, ну, не пішли, і американців. І, що важливо, це робота з іншим світом, умовно кажучи, там, це глобальним півднем, який неохоче йде і йде на такі обмеження, які часто використовують свою територію саме і свої можливості саме для обходу американських санкцій. Як це стосується як Росії, це стосується також Ірану.
Зрозуміло, пане Ігоре, вам дуже дякуємо за цю розмову, дякуємо за детальні пояснення. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Ігор Семиволос, це директор Інституту близькосхідних досліджень.